Одного разу мене переслідував канадієць, писав мені погрожуючі смски, де він казав, що знає мою адресу, де я живе, і приїде зі мною розбереться. Зараз розкажу, як я до такого дійшла. Одного разу мій чоловік був за кордоном, і я їхала ввечері одна в машині в центрі міста, виїжджала по такій дорозі, вона тут називається Gardiner Highway. І там є таке місце, де дуже часто роблять усілякі ремонтні роботи, і вона інколи йде такими різкими трошки поворотами. І я їхала у лівій полосі, тобто найшвидшій, це швидкісна траса, тобто там сто кілометрів ліміт. І їхала я за Мерседесом, і що ви думаєте, звичайно ж, він летів, і за поворотом він дуже пізно загальмував там, де була невелика пробка. І, незважаючи на те, що я теж загальмувала, трошечки моя машина його а, таки вдарила, і вийшла невеличка аварія, де я йому трошки пом'яла зад, <laughs> а у мене пом'явся трошки перед. І у мене це була Honda Civic, а у нього там якийсь Mercedes. За канадськими правилами водіння взагалі кажуть нам, що якщо е, вартість аварії менше ніж... Ну, тоді було п'ятсот, мені здається, зараз вже підняли до тисячі. Якщо вартість втрат від цієї аварії менше, ніж ця сума, то можна просто не викликати там ніякої допомоги, поліції, там, не, не звертатися до страхової компанії, просто а, дати один одному гроші та розійтись. Виходить цей хлопець, я ж, звичайно, з винуватим видом. Будь ласка, не забудьте мене підтримати підпискою, вподобайкою і коментарем. Виходить цей хлопець, я ж, звичайно, з винуватим видом, хоча я так перелякалася, ніколи до того не була в аваріях. Думаю, ну що робити, не знаю. Подзвонити нема кому, це вечір вже такий пізненький. І думаю, ну все, зараз дам йому свою страховку, викликаємо поліцію. Все, він виходить, я кажу, ну все, давай викликати, давай викликати поліцію, я готова, все, я, я здаюсь. Бо тут взагалі вважається, хто позаду вдарив, тот і винуватий. А він каже, ні, та ти знаєш, не треба, не треба, не треба, давай нікого не викликати, тут взагалі майже ніякого нічого не е, пошкоджено, трішечки дивись, он трошки там маленька вм'ятина, і взагалі у мене є свій body shop, тобто у нього там якась своя автофірма, і Каже, мої хлопці все це зроблять дуже дешево, і тобі зробимо, давай, нічого не треба. Я зараз до мами поспішу. А я бачу, що він, ну, під чимось трошки, ну, здалося мені, не знаю, я не можу це ніяк вже а, довести, звичайно, але, ну, мені здалося, що він трошки під чимось, але не бу-, ну, що я йому скажу? А, він каже, все, коротше, нормально, мені просто треба до мами. Я до мами поспішаю вечір, хочу там до неї не затримуватися. Давай обміняємося телефонами, номерами страховок автомобільних, бо це завжди має бути в машині в Канаді. Якщо ти їздиш без цього страхування, то можуть реально штрафувати. Звичайно, йому дала свою страховку. Мені здається, ми ще обмінялися посвідченнями водійськими, тобто сфоткали один одного, бо там видно і де ти живеш, і коли ти народився, все таке. Ну, тобто паспортні дані вважаю. І він сказав, я з тобою зв'яжусь, і ми вже домовимося, може зустрінемося. Ну, все, окей, добре. Звичайно, тоді він мені сказав, це буде десь триста доларів, ну, максимум п'ятсот, тому нащо взагалі все це оформлювати. Що іде далі? Я йду на роботу, поки я на роботі, він мені починає вже дзвонити, каже, приїжджай а, в салон в мій, там порахували, скільки ти мені винна. І мій співробітник, поляк, він людина не дурна, він розуміє, я йому розказала, що така виявилася аварія, що було, і кажу, він каже, ну що, тебе одну туди посилати, давай я з тобою піду, може трошки поторгуюся, бо а, можуть там якусь ціну велику дуже а, забажати. Звичайно, ми приїжджаємо, і щось він забув про те, що він казав, що там було п'ятсот доларів або триста. Його механік склав великий лист того, що там треба ремонтувати, і, і там було вже три тисячі п'ятсот доларів. Для мене тоді це були, ну, це взагалі великі гроші завжди. І мій друг поляк почав з ними торгуватися, а вони просто не рухаються. І до нього доходить, що це просто якийсь розвод. І він каже, окей, тоді ми будемо там, ми збираємо гроші, там, ми, ми там з вами, з вами зв'яжемося. А мені каже, просто давай звідти <laughs> робити ноги, бо вони просто реально хочуть тебе розвести. Ми поїхали додому, і він сказав, все, більше просто ніколи не бери трубку, просто потеряйся, у вас нема ніяких там реально нічого засвідченого ніде. Окей. Я починаю а, просто ігнорувати його, тому що дійсно мені стало неприємно, що ця людина спочатку мені сказала, що не переживай, все нормально, а потім а, забула про свої слова і вже каже три тисячі п'ятсот доларів.
Потім він почав мені писати все більше і більше, що він знає, де я живу, що він там за мною приїде. Якось навіть потім виявилося, що це була не його машина, а він, як власник салону, хтось привіз ту машину е- ремонтувати. І він взяв не свою машину, на ній катався. Насправді мені дуже було неприємно і досить страшно, бо дійсно людина мала мою адресу, мала мій телефон і, в принципі, могла мене знайти. І я їхала додому з роботи і завжди переживала, а може він мене, мене буде там вже чекати під апартмент будинком. І чоловіка тоді не було в країні, і я тоді взагалі не знала, що, що зі мною буде. Бо я ще не знала взагалі, може тут теж мафія є, ну хто його знає. Чим все закінчилося? Це тим, що якраз тоді я вступила до навчального закладу, і через два тижні ми переїхали в Оттаву. І на цьому якось все закінчилося. Я його заблокувала у себе в телефоні. Перед тим я пішла в спеціальний центр, де можна реєструвати аварії. І зареєстрували її зі своєї сторони, тобто мою машину там відмітили, зареєстрували, які у неї були а, пошкодження. І а, офіцер поліції, мені здається, то був офіцер поліції, він подивився, він сказав, що швидкість аварії була десь до двадцяти кілометрів на годину, а взагалі там дуже маленькі дійсно були пошкодження, не дуже дорогі. Особливо з тим, що машина у мене була дві тисячі п'ятого року, тобто, ну, це перша машина така, знаєте, яку вже просто не жалко вбити. Потім мій друг поляк знайшов мені якогось українського дядечку, який за сто вісімдесят доларів взяв і якось там мені виправив перед моєю машиною. Мені здається, якось із феном чи щось таке. Якось він мені повиправляв все, крім моїх номерів. Потім номера вже мені чоловік виправляв, коли приїхав, побачив це все горе. Ах, трошки поплакав. <laughs> І все, і все там вже дочинив. Ну і все, ми поїхали в інше місто, заблокували, і потім вже через десь рок чи два зі мною зв'язалася з іншого номера якась жіночка, яка була якимось там представником його бізнесу, і вона просто поцікавилася, чи я робила страховий випадок з цієї аварії. Я у страховку не подавала, тому що, ну, просто сто вісімдесят доларів я просто виклала зі своєї кишені. Бо тут, якщо звертаєшся до автострахівки, то, звичайно, вам відремонтують автомобіль, але після цього ви будете платити набагато більше, і це буде, ну, дуже надовго, якщо не назавжди. Тому, звичайно, я про це все зам'яла, і вона мені просто сказала, що дякуємо, що не зверталися, і все. І нічого мені більше не сказала. Тобто, що там було з тим, з тим автомобілем, я не знаю, і з тим хлопцем, але більше я його не бачила, я від нього нічого не чула. Що я з цього винесла для себе, який тут урок? І, звичайно, я знаю, що це був мій такий загон, як новоприбулої людини, яка ще не дуже орієнтувалася ні у людях, ні у правилах. Що треба було зробити? Треба було подзвонити комусь із моїх знайомих, хто тут давно живе, хто б на спокійну голову, не панікуючи, мені просто роз'яснив, що окей, виклич там поліцію, чи поговорив би з цим хлопцем, щоб він зрозумів, що я не просто якась наївна дівчинка, якій можна просто навішати, що, що попало. Може, щоб приїхав там чоловік моєї подруги і за мене то порішав. Не знаю, але треба було до когось звернутися, хто щось знає. Це перше. А друге, навіть якби нікого у мене не було, і це було друга година ночі, наприклад, треба було просто все одно викликати ту поліцію, і нехай би вони все зафіксували. І я би, чесно, краще б спала ті тижні, ті дні, коли я переживала за те, що хтось прийде, вірветься, вирветься мені в квартиру і буде щось вимагати, бо я не знала, наскільки серйозні у нього були погрози. Тому дайте мені знати в коментарях, чи були у вас аварії за кордоном, чи в Україні, як ви розбиралися, і е, як би вчинили ви на моєму місці, якби ви так в Канаді потрапили в таку халепу. Все, дякую за перегляд. Бажаю всім безпеки, миру, здоров'я, достатку. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!